Теодор Драйзер. Фінансист. Розділ 31. Звістка про банкрутство банківської контори Френк Коупервуд і Ко спричинила сильне збудження на фондовій біржі і у Філадельфії в цілому. Це було несподівано і надто вже про велику суму йшлося. Фактично Коупервуд збанкрутував на 1 250 000 доларів, а його актив за дуже зниженим курсом цінних паперів ледь сягав 750 тисяч. Чимало праці було витрачено на складання балансу Коупервуда, а коли цей баланс було офіційно опубліковано, курс акцій впав ще на 3 пункти. Наступного дня газети присвятили цій події безліч статей під жирними заголовками. Коупервуд не збирався оголошувати себе повним банкрутом. Він думав лише тимчасово призупинити платежі, щоб через деякий час домовитися із кредиторами і знову відкрити справу. Лише дві перешкоди стояли на шляху до цього. По-перше, історія з 500 тисячами доларів, узятих з міських коштів під сміховинно низькі відсотки, що чітко показувало, як велися справи у казначействі. По-друге, чек на 60 тисяч доларів. Фінансова кмітливість Коупервуда наштовхнула його на думку розписати акції, які він мав, на ім'я найбільш значних кредиторів, що згодом мало допомогти йому відновити справу. Гарпер Стеджер підготував документи, за якими Джек Кук і Ко, Едвард Кларк і Ко, Дрексел і Ко і деякі інші банківські установи отримали переважні права. Коупервуд чудово розумів, що коли навіть дрібні кредитори обуряться і подадуть на нього позов до суду, домагаючись перегляду цього рішення або навіть оголошення його банкрутом, то це великої ролі не зіграє. Набагато важливіше те, що він виявив намір задовольнити насамперед претензії найбільш впливових кредиторів. Це припаде їм до смаку і згодом, коли все залагодиться, не виключено, що вони захочуть допомогти йому. Крім того, безліч позовів у таку критичну хвилину – найкращий засіб для того, щоб відтягти час, доки біржа і настрої людей не нормалізуються. Коупервуд навіть хотів, щоб позовів було якомога більше. Гарпер Стеджер похмуро посміхнувся, хоча в розпал цього фінансового урагану посмішки були рідкістю, коли він вдвох підраховував кількість позовів. «То ви молодець, Френку», – вигукнув він. «Ви невдовзі будете оточені такою мережею позовів, що ніхто через неї не проб'ється. Всі ваші кредитори будуть вести безперервні позови один супроти одного».
Коупервуд посміхнувся. Я хочу лише виграти час, більше нічого, відгукнувся він. І все ж таки вперше в житті він відчув себе пригніченим, бо тієї справи, що упродовж стількох років поглинала всю його енергію і розумові сили, більше не існувало. Головною причиною його занепокоєння були не 500 тисяч доларів, які він узяв із міського казначейства, хоча він знав, що звістка про цю позику вкрай розбурхає громадську думку і фінансовий світ. Врешті-решт, це була законна або принаймні напівзаконна операція. А 60 тисяч доларів у сертифікатах міської позики, які він своєчасно не здав в амортизаційний фонд і тепер не міг би здати, навіть якби потрібна для їхнього викупу сума звалилася б на нього просто з неба. Сертифікати вислизнули з його рук, і це було незаперечним фактом. Коупервуд сушив голову над тим, як вийти зі становища. Єдине, що можна зараз зробити, вирішив він нарешті, це піти до Моленгауера або Сімпсона. Він особисто не знав ні того, ні іншого, але після розриву із Батлером йому більше не було до кого звернутися і сказати їм, що правда, поки я не в змозі повернути 500 тисяч доларів, але якщо проти мене не порушать карні переслідування, які позбавлять мене можливості згодом відновити свою справу, то я даю слово повернути всі ці гроші до останнього цента. Якщо вони на це не підуть і його справді буде завдано непоправної шкоди, тоді нехай чекають, поки він зволить відшкодувати ці гроші, чого, ймовірно, ніколи не станеться. Але, щиро кажучи, він і сам, напевно, не знав, як навіть вони, зважуючи на всю їхню могутність, могли б призупинити судове переслідування. У його бухгалтерських книгах значилося, що він винен цю суму міському казначейству, а в книгах міського казначейства значилося, що 500 тисяч доларів числяться за ним. Крім того, існувала місцева організація, яка називалася Громадянська асоціація допомоги міському самоврядуванню, яка час від часу ревізувала громадські фонди. Присвоєння Коупервудом міських коштів не сховається від її ока, і тоді може бути призначене громадське розслідування. Про цю справу вже знали багато приватних осіб, наприклад, кредитори, які зараз перевіряли його звітність. Так чи інакше, але Коупервуд вважав за необхідне зустрітися з Моленгауером або Сімпсоном. Попередньо він вирішив переговорити із Гарпером Стеджером. Отже, через кілька днів після закриття контори він викликав його і розповів йому про цю операцію, не повідомляючи втім про те, що він зовсім не збирається здавати облігації в амортизаційний фонд, перш ніж його справи не залагодяться.
Гарпер Стеджер, високий, худорлявий, елегантний, мав приємний голос і прекрасні манери, хоча хода його дивним чином нагадувала ходу кота, який відчував наближення собаки. Його видовжене тонке обличчя належало до того типу, який дуже подобається жінкам. Блакитні очі, волосся каштанове із рудуватим відтінком. Його пильний загадковий погляд, спрямований поверх такої руки, він мав звичку у задумі прикривати нею рот і підборіддя, справляв сильне враження на співрозмовника. Він був жорстокою людиною, але його жорстокість виявлялася не в діях, а в цілковитій байдужості до всього на світі. Для нього не існувало нічого святого. Він не був бідним, не був і народженим у бідності. Природа наділила його гострим розумом, спрямованим головним чином на те, що було рушійним стимулом у його роботі, на досягнення ще більшого багатства і популярності. Співпраця з Коупервудом відкрила широкий шлях до збагачення. Крім того, Коупервуд дуже цікавив його. Жодним зі своєї клієнтури Стеджер так не захоплювався. «Нехай порушують судове переслідування», – сказав він миттєво, розібравшись як досвідчений юрист із усіма деталями становища. «Звинувачення буде чисто формальним, якщо навіть справа дійде до суду, що я вважаю малоймовірним, то звинувачення зведеться до розтрати або присвоєння сум довіреною особою. У цьому разі довіреною особою були ви, і єдиний вихід зі становища для вас – показати під присягою, що ви отримали чек із відома і згоди Стінера. Тоді, мені здається, вам буде пред'явлено суто формальне звинувачення у перевищенні прав, і навряд чи знайдеться склад присяжних, який зважиться винести обвинувальний вирок тільки на тій підставі, що між вами і міським скарбником існувала не цілком законна домовленість. І все ж я ні за що не ручаюся, ніколи не знаєш заздалегідь, що скажуть присяжні. Це з'ясується лише у процесі розгляду. Все буде залежати від того, до кого суд поставиться із більшою довірою – до вас чи до Стінера. А ще від того, наскільки верховоди міста будуть зацікавлені в тому, щоб знайти цапа відбувайла і вигородити Стінера. Тут заковика у майбутніх виборах, якби ця паніка сталася в інший час. Коупервуд порухом руки зупинив Стеджера. Це він і сам знав. Усе залежить від того, як вважатимуть за потрібне діяти наші політики, а в них я не дуже впевнений. Склалася дуже непроста ситуація. Зараз цю справу уже не вдасться замовчати. Розмова велася у будинку Коупервуда, у його робочому кабінеті, і він спитав: «А скажіть-но, Гарпере, що мені загрожує, якщо мене звинуватять у привласненні коштів довіреної особи і суд визнає мене винним? Скільки років тюремного ув'язнення це обійдеться у гіршому разі?» Стеджер замислено потер підборіддя.
Ай, як вам сказати, промовив він нарешті, питання це досить серйозне. Закон твердить від 1 до 5 років, але зазвичай у таких справах вирок не перевищує 3 років. Звісно, у вашому випадку. Ой, та годі вам, з прикрістю в голосі перервав його Коупервуд. Моя справа нітрохи не відрізняється від інших таких самих. Ви це прекрасно розумієте. Якщо панове політики побажають назвати це розтратою, так це і буде називатися. Він задумався, а Стеджер встав і неквапливо пройшовся кімнатою. Він теж думав. А скажіть-но, мене посадять до в'язниці до повного завершення справи, тобто поки вона не пройде всі інстанції чи ні? Із суворою прямотою запитав Коупервуд. Бачите, у всіх судових процесах такого типу, смикаючи себе за вухо і намагаючись висловлюватися якомога м'якше, відповів Стеджер, на перших стадіях розгляду ще можна уникнути ув'язнення, але після того, як суд винесе обвинувачувальний вирок, це вже важко, навіть неможливо. Згідно з законом, тільки у в'язниці можна чекати дозволу на перегляд справи і підтвердження обґрунтованості касаційної скарги, а на це потрібно зазвичай днів 5. Молодий ділок пильно дивився у вікно, і Стеджер додав. Складна виходить історія. Ще пак, складна, відгукнувся Коупервуд і подумки додав. В'язниця. 5 днів у в'язниці. Зважаючи на всі інші обставини, це було для нього страшним ударом. 5 днів у в'язниці, поки не буде підтверджена обґрунтованість касаційної скарги. Якщо таке підтвердження взагалі буде. Ні, цього треба уникнути будь-що. В'язниця, виправна в'язниця, його репутації фінансиста буде завдано нищівного удару. Розділ 32. Необхідність зібратися разом і остаточно вирішити наболіле питання стало зрозумілою всім трьом фінансистам – Батлеру, Моленгауру і Сімпсону, бо становище із кожною годиною ставало все більш загрозливим. Третьою вулицею ходили чутки, що крім великого банкрутства, що найбільше несприятливим чином позначився на фінансовій кон'юнктурі і так катастрофічній після чикагської пожежі, Коупервуд за допомогою Стінера або Стінер за допомогою Коупервуда пограбували міське казначейство на 500 тисяч доларів. Тепер поставало питання, як замовчувати цю справу до завершення виборів, які мали відбутися через 3 тижні. Банкіри і маклери перешіптувалися про те, що Коупервуд, уже знаючи про банкрутство, що загрожувало йому, взяв із міського казначейства якийсь чек, та ще й без дозволу Стінера. Крім того, виникла небезпека, що справа дійде до відома досить активної організації, відомої під назвою Громадянська асоціація допомоги міському самоврядуванню.
головою якої був вельми популярний у Філадельфії власник залізовиробничого заводу Скелтон Віт, людина виняткової чесності і високоморальна. Віт уже багато років поспіль вів спостереження за ставлениками республіканської партії, що була при владі, марно сподіваючись пробудити у них політичну совість. Це була людина серйозна і сувора, одна із тих непохитних і справедливих особистостей, які дивляться на життя крізь призму обов'язку і, не переймаючись ніякими аморальними пристрастями, ідуть своїм шляхом, прагнучи довести, що 10 заповідей стоять понад усіма порядками, заведеними людьми. Спочатку ця асоціація була створена із метою викорінення зловживань у податковому апараті, але потім, у проміжках між виборами, вона почала невпинно розширювати коло своєї діяльності. Користь її часом підтверджувалася то випадковою газетною заміткою, то демонстративним каяттям якогось другорядного чиновника, який після цього зазвичай ховався за спину могутніх політичних верховод на кшталт Батлера, Моленгауера і Сімпсона, і тоді вже відчував себе в цілковитій безпеці. На той час асоціації нічого було робити, і припинення платежів конторою Коупервуда, замішаною у зловживанні коштами міського казначейства, на думку багатьох політиків і банкірів, саме і було тим полем діяльності, якого вона давно шукала. Нарада, що вирішувала долю Коупервуда, відбулася днів через 5 після його банкрутства у будинку сенатора Сімпсона на Рітенгаус-сквер у центрі району, населеного родовитою фінансовою знаттю Філадельфії. Сімпсон, родом із квакерської сім'ї, володів гарним художнім смаком і вродженим чуттям фінансиста, яким він широко користувався для того, щоб домогтися політичного впливу. Він виявляв виняткову щедрість у тих випадках, коли грошима можна було завербувати могутнього або хоча б корисного політичного прибічника, і щедро роздавав призначення на посади ревізорів, піклувальників, суддів, уповноважених республіканської партії та інші адміністративні посади тим, хто віддано і беззаперечно виконував його волю. Своєю могутністю він набагато перевершував і Моленгауера, і Батлера, адже уособлював владу штату і всієї держави. Коли керівники республіканської партії готувалися розгорнути передвиборчу кампанію по всій країні і жадали дізнатися, яку позицію щодо цієї партії займе штат Пенсильванія, вони зверталися саме до сенатора Сімпсона. І Сімпсон давав їм вичерпні відповіді. Давно перейшовши із політичної арени штату на загальнодержавну політичну арену, він був помітною постаттю в Сенаті Сполучених Штатів у Вашингтоні, і його голос мав велику вагу на всіх нарадах із фінансових питань.
Чотириповерховий будинок у венеціанському стилі, який він займав, вирізнявся безліччю незвичайних архітектурних деталей, віконними вітражами, дверима зі стрілчатою аркою, медальйонами із кольорового мармуру, вправленими в стіни. Сенатор був палким шанувальником Венеції. Він часто відвідував її так само, як і Афіни і Рим, вивіз звідти багато прекрасних творів мистецтва минулих часів. Він дуже любив строгі бюсти римських імператорів, а також вцілілі фрагменти статуй міфічних богів і богинь, що красномовно свідчили про високохудожні смаки елінів. На антресолях химерного будинку зберігся один із найцінніших скарбів його колекції – різьблений мармуровий цоколь зі встановленим на нього монолітом конічної форми, футів 4 заввишки, який увінчувала хтива голова пана. Поруч із монолітом виднілися маленькі ніжки, відламані до колін, які цілком ймовірно колись належали чарівній голій німфі. Цоколь, який підтримував моноліт і ніжки німфи, був прикрашений бичачими черепами, висіченими із того ж шматка мармуру і оповитими трояндами. Приймальна Сімпсона була заставлена бюстами Калігули, Нерона та інших римських імператорів, а вздовж сходів були барельєфи, що зображували ходу німф і жерців, які тягнули за собою до вівтарів жертовних тварин. В одному із віддалених куточків будинку висів годинник із мелодійним боєм, що кожні чверть години він видавав дивні, гармонійні і жалібні звуки. Стіни кімнат були прикрашені фламандськими гобеленами. А в бальному залі, у бібліотеці, у великій і малій вітальнях стояли різьблені меблі часів італійського відродження. Сенатор не вважав себе знавцем живопису і тому не покладався на свій смак. Проте всі картини, що зберігалися у нього, були написані видатними майстрами. Більше ніж картинами, він цікавився гірками з екзотичними бронзовими статуетками, венеціанським склом і китайським нефритом. Сімпсон не був завзятим колекціонером, але певні рідкісні екземпляри приносили йому величезне задоволення. Розкидані тут і там тигрові і леопардові шкури, диван, вкритий шкурою мускусного бика, і столи, на яких тиснена шкіра, і сап'ян замінювали звичайне сукно. Все це робило його житло елегантним і вишукано розкішним. Витончена їдальня Сімпсона була витримана в стилі Жакоб. За поповненням його винного льоху дбайливо стежив найкращий філадельфійський фахівець. Сенатор Сімпсон любив влаштовувати великі прийоми, і коли двері його будинку розчинялися для званого обіду, бенкету або балу, можна було з упевненістю сказати, що у нього зберуться вершки місцевого суспільства.
Нарада відбулася в бібліотеці сенатора, який зустрів своїх колег із щедрою гостинністю людини, яка знає, що майбутня розмова обіцяє йому тільки приємне. На столі вже були сигари, пляшки з винами, різні сорти віскі, обмінюючися в очікуванні Батлера загальними зауваженнями на теми дня, Моленгауер і Сімпсон покурювали сигари. І кожен приховував у голові свої потаємні думки. Сталося так, що напередодні Батлер дізнався від окружного прокурора містера Девіда Петті про операції із чеком на 60 тисяч доларів. Тим часом Стінер повідомив про це Моленгауера, і Моленгауер, а не Батлер, негайно ж зрозумів, що, скориставшись становищем Коупервуда, можна, мабуть, відвести звинувачення від партії, а заодно ще і виманити в нього акції кінних залізниць, що йому належали, і зробити це, звісно ж, потай і від Батлера, і від Сімпсона. Для цього слід було лише налякати Коупервуда судовим переслідуванням. Незабаром увійшов і Батлер, просячи вибачення за запізнення, намагаючись приховати свої сімейні негаразди за маскою добродушності, він сказав: «Ну, скажу я вам, і життя. Усі банки вимагають негайного забезпечення своїх позик». Він узяв сигару і закурив. «Становище й справді не надто обнадійливе», – з посмішкою відгукнувся сенатор Сімпсон. «Прошу вас, панове, сідайте. Я декілька годин тому мав розмову з Евері Стоуном із банкірської контори Джей Кук і Ко. За його словами, на третій вулиці вже подейкують про причетність Стінера до банкрутства цього Коупервуда, і газети, звісно, не забаряться зчинити відчайдушний галас, якщо не буде вжито відповідних заходів. Не сумніваюся, що ця новина дуже скоро дійде до вух містера Віта, голови Громадянської асоціації допомоги міському самоврядуванню. Джентльмени, ми маємо негайно вирішити, як будемо діяти. Спершу, на мою думку, ми повинні без зайвого галасу викреслити кандидатуру Стінера із наших списків. Ця історія може спричинити дуже серйозні наслідки, і нам необхідно негайно зробити все від нас залежне, щоб запобігти їм. Моленгауер затягнувся сигарою і випустив блакитно-сіру хмарку диму. Він мовчав і, здавалося, був занурений у споглядання гобеленів на протилежній стіні. «Абсолютно ясно», – продовжував сенатор Сімпсон, бачачи, що його колеги відмовляються. «Якщо ми найближчим часом не порушимо судового переслідування за своєю ініціативою, це зробить хтось інший, і вся історія постане у вельми невигідному світі. Моя думка така – зачекати, поки не виявиться, що хтось уже готовий діяти, хоч та ж горизвісна асоціація, і тоді самим звернутися до суду, зробивши вигляд, ніби це наш давній намір.
Найважливіше – вигадати час. Тому я пропоную всіма можливими способами ускладнити доступ до книг міського казначейства. Якщо ж ревізія все-таки почнеться, я цілком допускаю таку можливість, треба постаратися, щоб вона діяла не надто завзято. Сенатор не вважав за потрібне говорити натяками зі своїми впливовими спільниками, коли справа стосувалася важких питань, і вважав за краще у таких випадках всупереч звичній для нього пихатості називати речі своїми іменами. Що ж, як на мене, пропозиція досить слушна, сказав Батлер, зручніше всідаючись у кріслі і всіляко намагаючись приховати свій справжній настрій. Не сумніваюся, що наші люди зуміють затягнути ревізію тижнів на 3. Вони, настільки мені відомо, поспішати не люблять. Промовляючи це, він думав лише, як би йому перевести розмову на самого Коупервуда і порадити якнайшвидше порушити проти нього судове переслідування. Але так, щоб ніхто не міг дорікнути йому Батлеру в тому, що він нехтує інтересами партії. Так, думка непогана, спокійно підтвердив Моленгауер, випускаючи кільце диму і думаючи про те, як би взагалі уникнути розмови про Коупервуда і його злочину для того, як він, Моленгауер, з ним зустрінеться. Нам потрібно ретельно розробити план дій, знову заговорив сенатор Сімпсон, щоб у разі потреби негайно взятися до його виконання. Я вважаю, що ця справа випливе назовні не пізніше, як через тиждень, а може й раніше, так що часу гаяти не можна. Моя порада така: нехай міський голова запросить у міського скарбника пояснення щодо цієї справи, а скарбник відповість на цей лист. Далі, нехай міський голова за згодою членів муніципалітету тимчасово усуне скарбника з посади, як на мене закон дає йому таке право, або щонайменше позбавить його основних повноважень. Звісно ж, ми не надаватимемо цим заходам розголосу, аж поки не будемо змушені зробити це. Але листи будуть у нас на поготові, і ми негайно опублікуємо їх, якщо нас змусять діяти. Якщо джентльмени не заперечують, я подбаю про те, щоб листи були заготовлені. Спокійно, але не без поспішності вставив Моленгауер. Так, це розумна забачливість, невимушено зауважив Батлер. За сьогоднішньої ситуації ми, мабуть, нічого іншого й не можемо зробити, хіба тільки перекласти відповідальність на когось іще. Щодо цього я й хотів би висловитися, може статися, що ми зовсім не такі вже і безпорадні, якщо врахувати всі обставини. У його очах зблиснув зловісний вогник, а по обличчю Моленгауера пробігла легка тінь досади. Отже, Батлер знає, а можливо і Сімпсон також. Що ви хочете цим сказати? Запитав сенатор і з цікавістю поглянув на Батлера. Він нічого не знав про історію з чеком, оскільки взагалі не надто уважно стежив за діяльністю міського казначейства і з часу попередньої наради не бачився із жодним зі своїх колег.
Невже хтось сторонній причетний до цієї справи? Його гострий розум, політика, посилено запрацював. Стороннім я його не назвав би, чемно продовжував Батлер. Я маю на увазі Коупервуда. Відтоді, як ми востаннє бачилися, джентльмени, з'ясувалися деякі подробиці, з яких я роблю висновок, що діла цього молодика зовсім не такі прозорі, як ми вважали. Схоже на те, що він був призвідником всієї авантюри і втягнув у це Стінера, всупереч його бажанню. Я за власною ініціативою зайнявся цією справою і, гадаю, Стінер тут не так уже й винен. За деякими даними з'ясувалося, що Коупервуд багаторазово погрожував Стінеру всілякими неприємностями, якщо той не дасть позики, і лише цими днями обманом виманив у нього чималу суму, і що випливає, що він винен не менше, ніж Стінер. Місто заплатило йому 60 тисяч доларів за облігації міської позики, а вони чомусь не значаться в амортизаційному фонді. І якщо тепер під загрозою опиниться репутація партії, то я не розумію, чому ми повинні панькатися з Коупервудом. Батлер замовк, переконаний, що завдав Коупервуду серйозного удару, і він не помилився. Сенатор і Моленгауер обидва були неабияк здивовані, адже на першій нараді Батлер, здавалося, був досить прихильний до молодого банкіра. А те, що він щойно їм повідомив, навряд чи могло бути достатньою підставою для такого навального виступу. Особливо здивований був Моленгауер, бо в симпатії Батлера до Коупервуда він свого часу вбачав можливий наріжний камінь для своїх планів. «Он як?» – задумливо мовив сенатор Сімпсон, проводячи по губах своєю пещеною білою рукою. «Так, а я можу це підтвердити», – спокійно сказав Моленгауер, бачачи, що його власний так добре продуманий план залякати Коупервуда і забрати у нього акції кінних залізниць розсипається прахом. У мене цими днями була розмова зі Стінером про всю цю справу. Він запевняє, що Коупервуд намагався виманити у нього ще 300 тисяч. Але, переконавшись, що нічого не вийде, примудрився без його відома і згоди отримати 60 тисяч. «Але яким же чином?» – недовірливо запитав сенатор Сімпсон. Моленгауер розповів про витівку Коупервуда. «Он воно що», – зауважив сенатор, коли Моленгауер закінчив. «Ну й спритник. І ви кажете, що облігації не здані в амортизаційний фонд?» «Ні, не здані», – з готовністю підтвердив Батлер. «Що ж, нам це тільки на руку», – Сімпсон полегшено зітхнув. «Цапа відбувайла, певне, знайдено. Ось це нам і потрібно. За подібних обставин я не бачу сенсу вигороджувати Коупервуда. Навпаки, якщо знадобиться, ми можемо навіть зробити його центром уваги. І тоді нехай собі газети розпатякують на здоров'я, врешті-решт, вони до того існують. Ми ж постараємося належним чином висвітлити справу, і тоді, перш ніж з'ясуються всі подробиці, вибори встигнуть пройти, навіть якщо втрутиться містер Віт. Я охоче потурбуюся про пресу.
Ну, якщо так, підсумував Батлер, то на цьому наші клопоти нині, мабуть, вичерпуються. Проте я вважаю, що Коупервуд має понести покарання на рівні зі Стінером. Він винен не менше, а можливо й більше. Я особисто наполягаю, щоб йому дісталося на горіхи. Його місце у в'язниці, я зроблю все від мене залежне, щоб його туди запроторити. Моленгауер і Сімпсон із подивом дивилися на свого зазвичай такого добродушного колегу. Що означало це раптове прагнення покарати Коупервуда? На думку Моленгауера і Сімпсона, іншим часом до цього так само поставилися б і Батлер. Коупервуд, переступивши юридичні права, не переступив своїх людських прав. Вони значно менше звинувачували його за те, що він зробив, ніж Стінера за те, що той дозволив йому це зробити. Але якщо Батлер обрав таку точку зору і формально злочин був очевидним, то вони, звісно, бажали обернути все це на благо республіканської партії, навіть якщо Коупервуду і доведеться сісти за ґрати. Можливо, ви маєте рацію, обережно зауважив сенатор Сімпсон. Отже, підготуйте листи. Генрі, якщо вже нам доведеться до виборів порушити проти кого-небудь переслідування, то, мабуть, найдоцільніше буде порушити його проти Коупервуда. Про Стінера ми згадаємо тільки в разі крайньої необхідності. Я залишаю цю справу під ваш контроль, адже в п'ятницю мені необхідно виїхати у Пітсбург. Гадаю, ви нічого не забудете. Сенатор підвівся. Він завжди дорого цінував свій час. Батлер був дуже задоволений підсумками наради. Тепер у разі протесту громадянської або будь-яких випадів проти республіканської партії тріумвірат вже не пожаліє Коупервуда. Важливо лише, що чим скоріш пролунали голоси протесту. Але, судячи з усього, чекати цього залишається недовго. Треба ще добре розібратися у справах і так роздратованих кредиторів Коупервуда. Якщо вдасться скупити у них векселі і в такий спосіб завадити Коупервуду відновити свою справу, то йому кінець. А вже ж, він дорого заплатить за те, що спокусив його дівчинку, Ейлін, збивши її з правдивого життєвого шляху, подумав Батлер. Розплата наближається.